Привіт! Ми заходимо в Бравл Stars. Проходимо перевірку.
Let's do this.
Боже, так складно. Наш не це вчити. Я не перший игрок, я вже грав. Давай, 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 раз, раз. Все, я все пишу, все, все, я все знаю. Угу, угу. Угу, угу, добре. Ммм, все добре, все, все ідеально, я все знаю, добре. Що ще? Ммм, ще я дуже дякую. Боже, автоатака. Тільки треба автоатака. Боже. Ну все, я все зробив, да. Бо, алелуя, бо. Все, я переміг. Я всіх переміг. Ура! Так, е, так, ким я буду? Ким я буду? Ким я буду? Та я не знаю. Е, Та я зараз напишу, я не знаю, я напишу, як треба. Просто. Все, мені там, мені одинадцять років, все. Все, я. Я йду. Все, граємо першу ми ігру. Граємо першу ігру з ботом. Бот один, або два, або три. А взагалі то я. Я не бот, я не буду. О, Дінича. Блін. А. Що то ще? Так, давай, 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 Шелі, Шелі, давай, давай, Шелі, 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 давай, зі все. Хіба що ти робив бот сім. Привіт, бот. Що ти мене б'єш? Боже. Вау, я виграв Дінича. Шелі, вау, я, я, я якийсь нормальний, вау. Вау, є, ура, все. Привіт, Шель, привіт, Шель. Я з тобою посімейся. Ну що, ми друзі? Ну що? Я? Та блін, я хотів дизлайк показати, але я його треба ще коли купити. Ще раз грати.
Він безплатно. Що це?
Угу.
Ти знімаєш хоча б?
Та й знімаю.
Ні. А.
Блін, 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 блін. Що так? Паршиво грає. Боже, шкода, що нема ні гаджета, нічого. Де ти, блін? Привіт, привіт. Що ти від мене тікаєш? Я добре. Де більш нема. Блін, блін. Ну де ви, де ти? Де ти ховаєшся ти? Привіт, турелька. Ура, є. Ура, я виграв першу гру. Без вас. Лайк. Ура, все, чули, що ви маєте поставити лайк.
Let's go get him.
Ура, ура, ура! Ура, є! Нарешті, слава Богу. Тут спайка показує. Чи хто тут такий? Боже. А я не англічанин. Ой. Ну давай. А що я не можу, все. Нема грошей. Що? Що ти хочеш? Натисни сюди. О, вау. У мене все є. Давай, легендарний, щоб вибив мені легендарний. Раз. Ого! Ні, міфік випав. Дай мені міфік випав. Ну що ж, міфіка, о, боєць. А ні, це скін шейду. Дуже дякую, мені міфік випав. Я, я хотів легенда. Легендарний. Всі хочуть легендарного. Не знаю. Хто любить епічний, я не. Що там може я побачила? сто гемів. І мені... Та мені п'ять тисяч гемів. сто гемів мені не хватить. Що там, двадцять гемів? Та я вже хочу про, про якихось якихось професіоналів грати. Ай. А ні, все, мені вже складно. Ні, складно щось робиться. Шелі не прокачано сильно. Сильно, блін. Трохи сонце світить.
Давай, бо, давай. Блін, у мене мало хп, я не піду, ну, у мене мало хп. Ти мене задовбав. О, спасибо, бо. Давай, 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 дайте, давай, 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 один на один, ми один на один, ми все, ми, я чесно граю. А ти... Дін. Мої десять, мої десять, мене є тридцять, все, я, все, я чула, я читер, все. Я читер, ви до мене навіть не зайдете, бо я читер, все. двісті, вау, я, я, я бос, я. Що ще, що ти хочеш? О, сто шістдесят. Ніта, в мене є Ніта. Ура, дуже дякую. Ніта! На кого будемо збирати ми? Ель Прімо. Ну, Ель Прімо, Ель Прімо, Ель Прімо, Ель Прімо, Ель Прімо. Спасибо за Ель Прімо. Та мені не потрібен той Ель Прімо.